На каналі Карина. Сьогодні я показую, типу, ну, там, де ми в Шацьку. Віка зараз теж буде знімати відео на свій канал, правда, Віка? Там внизу є підписка, червона кнопочка. Натискайте на неї і не забувайте дзвіночок. І ставте пальчик вверх. Ми зараз в хаті, у нас така дерев'яна маленька кімнатка хіба. Там інші хати, ми хіба в одну кімнату зайшли. Тому, знаєте, треба ходити на двір, щоб зайти в іншу кімнату. Хата така прикольна. У нас тут всякі такі ліжка такі. Такі. І so, знаєте, якщо зайти на туалет, знаєте, як там кричати буде, зараз вам покажу. Якщо зараз кричать.
Каріна.
Віка на свій канал знімай, давайте подивимося. Давай, знімай.
А скажи, не без крутилось.
Бодя, скрутиш своє відео, Бодька? Він не хоче.
Бодя, скрути.
Ей.
Бодь.
Та я хай собі дивиться, що там такого.
Забери свою руку.
Віка вже почала.
Привіт всім, ви на каналі Віка Міс. І сьогодні я буду показувати, де ми поселилися, бо ми приїхали відпочивати в Шацьк. Ми сьогодні відпочиваємо і ми вже поселилися в хаті.
Так. Я, типа, також знімаю відео, і зараз Віка вже почала знімати. Давайте не будемо Віці мішати. Я вам все покажу. Ось тут є одне ліжко, на якому ми спимо з мамою. Це Вікине ліжко. Ну, таке прикольне. Там туалет. Ще кричать. В туалет ліпше ми не будемо заходити.
Тут ще є у нас така шафа.
Тут багато тут чого є. От тут така шафа прикольна. От тут.
Відкривається, як нажимати.
Отак, типа відкривається, як нажимати.
Далі тут є два ліжка. Отут перше, а тут друге.
Ось тут круче.
Тут я сплю, а там Каріна спить.
Шуфляда.
Я тут сплю, тут дуже прикольно місце.
Може, ще буде друга частина.
То може деякі і є ще відео завтра, як ми
Йдемо на двір. Ходіть. Нас кричать. Дуже кричать. Йдемо. Ми вже на другий поверх заходимо. Значить так, о, другий поверх. Там другий з другого нема.
Там кричать сильно. Так, ми зараз зайдемо в туалет. Зараз покажу, як там кричать. Це неможливо. Що туалет? Що тут показувати? Зараз я виходжу з Вікою на двір. Так.
Я не йду на двір, там сильно кричать. Дуже.
Та там сильно кричать. Я вам там що показала. Може, друга частина буде, то я покажу все на дворі, як ми на пляжі. Неможливо, ну, у нас інтернет тягне.
Ми знайшли отакий от м'ячик. Прикольний.
І знаєте що? Дай мені, будь ласка, цей м'ячик. І просто ми йшли по, типу, і Вікін вуйко знайшов м'ячик новенький отакий. Дивіться, дивіться. Він просто його ось так кидаєш, а він відбивається і світиться ось так. От ним бавитись на дворі, він так сіяє. Типу, в нас двері прозорі. От, бачите, все одно, типу, я на вулиці. Не можу, не треба виходити. Надо з там гойдалка. Тут мій братик Бодя поки що. Воно таке пригуче, та як батут. У нас є модні телевізори. Що ми там таке брали? Ну, от сумочки, сумки. Тут що моя Hello Kitty. Якісь Hello Kitty сумки. Так, треба виключити телевізор, щось друге. Хочу звідси ці штучки. Спінери. У нас багато їх спінерів. Можна? Будь ласка. Ось тут два спінера таких є. Зелений і червоний.
Бери свій спінер. Дай мій м'ячик. Скорше.
Чекай.
Мій м'ячик. Такий прикольний.
Віка, я думаю, що є.
З крокодилом, там щось крокодил робить.
Та, бачите, якщо бачите, тут є смайлик, типа, а м'ячик з крокодилом.
Напевно, того смайлика хоче з'їсти. Там є десь крокодил. Не забирай все від
Забирайся, Віки.
І там зірочки.
Це якось так незвично, двоє одночасно знімаємо відео.
Якось на треба двері закрити.
Так. Ми хіба будемо показувати вам хату, я не скажу, тому що там я зараз прийду, почекайте. Ми на дворі, йдемо на хату. Ходіть. У нас велика хата. Така. Віка боїться виходити на двір дуже, вона каже, там кричать, я не хочу. О, Віка вже вийшла на двір, зараз вона може піде зараз до мене. Ні, а йшла на сходи. На другий поверх. Показує там теж щось. Не можу лізти, вона дуже висока. Та гойдалка. Як Віка йде до мене.
Що?
Нажала нечайно.
Що?
Нечайно нажала на кінець.
Що не знімай, будь ласка, я хочу своє. Віка така сьогодні. Коротше, сьогодні у нас такі смерзлюки, як Віка. Вона хіба залізла в воду і типа все. Вона зразу вилізла з води. Не знаю що. От просто зразу. Я не знаю, про що так знімати, знаєте. Просто у нас тут хата є.
Ви на каналі Віка Міс, і сьогодні ми приїхали в Шацьк, але я того не знімала, то було дуже довго і нудно.
Йдемо геть, бо Віка тут знімає відео, якось незручно. У нас подвір'я очень большое. Вот тут подвір'я є. Там Віка на гойдалці сидить. Отут машина. Тут подвір'я і так далі ще подвір'я. Я сюди треба йти до хати аж. Тому що я на другий поверх, там машина. Там просто є. Просто безплатно. Просто собі сидиш, скільки хочеш, робиш, що хочеш. Ну, які м'ячики робити, все є. Можна кататися. Ой, може, на балкон я вам покажу. Чекайте, я зайду, потім покажу. Все, ми на другому поверсі. Я на балконі. Ми сядемо. Там Віка знімає, от Віку. Віка знімає. Я теж. Не злажу.
Алло. Ігору там ночі, так?
Все, я злізла. Лавочки всякі. Ну, не знаю, ось так ми живемо. Сонечки покажу. Ми йдемо з Вікою, ходіть за Вікою.
Я тобі на гулянку, там найспокійніше.
Правда?
Зі мною Каріна.
Якщо ми не зберемо 100 лайків, я можу зніму продовження. Будь ласка, якщо не поставите лайк, я не знаю, що вам зроблю.
Якщо я не збираю 100 лайків, в мене вийде багато нових відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки.
Мене буде Ну, напевно, що все, я вже не маю про що знімати.
І що там всередині?
Па-па. Я просто, типу, завтра вже буду знімати продовження. Або просто друге відео. Па-па. Ставте лайк і підписуйтесь на канал Каріна Лав.
Опа, опа, настає. Ой. Ти скільки ти вже так довго знімаєш?
Я знімаю аж 9 хвилин.
Я вже зняла.
9. Віка вже зняла. Тільки що почала і вже зняла. Коротке відео знімаю. У мене їх дуже мало. У мене дуже багато.
Я ще буду знімати друге відео. Там, де ми в хаті.
Тавік. А, я не знаю.
Так не вийшло, бо Лілія вийшла.
Я, якщо чесно, я напевно теж буду знімати ще продовження. Па-па. Лайк, підписуйтесь на канал, таку на червону кнопочку. Нажимайте дзвіночок. Багато чого ще. Па-па. Підписуйтесь на канал.